Добрий день! Сьогодні ми зібралися ознайомитися з виставкою рукоділля наших предків. До слова запрошуємо директора Центра творчості дітей та юнацтва, відмінника освіти України, заслуженого працівника освіти України Світлану Миханчук.
Ні, дякую. Доброго дня всім.
Добрий день.
Ми сьогодні зібралися з вами познайомитися із тим, чим має дорожити кожен українець, кожен той, хто живе на Україні, хто вважає себе українцем. Це вишивка. Вишивка українська – це такий цікавий пласт української культури, який, напевно, немає ніде більше в світі. Ми маємо вишиті рушники, ми маємо вишиті сорочки, ми маємо вишиті салфетки, подушки, покривала. Ну, напевно, в українському е, народі у майстринь не було таких речей, яких би вони не прикрашали вишивкою. Навіть зараз ви знаєте, що ви дуже багато маєте платячок, блузочок, які прикрашені українською вишивкою. Це наша гордість, це наша історія, якою ми повинні і знати, і гордитися. Крім того, сьогодні вам, от бачите, показали декілька старовинних предметів побуту, посуду українського, який деякі, напевно, вам відомі, а деякі ви навіть не можете подумати, що то таке є, правда?
Так.
А ну давайте подумаємо, що оце таке?
Це свічка. Це тримати свічки.
Свічка. Свічка.
Підставка від свічки.
Підсвічник, так, сюди ставиться свічка.
У моєї бабусі є така сама.
О, бачиш? А оце що?
А це Праска.
Праска. А як нею користувалися?
Засипаєш уголь гарячий, і вона плавить.
Правильно, відкривається тут кришечка.
Тут є ще, ще одна така сама.
О, і насипає. Так, і ще одна є. А це що?
А це, це колишній.
Це відро для води.
Для води і для газу була.
І для молока може.
Ну, можна й молоко, але в металевий бажано молоко не класти, молоко краще класти он що?
Глиняний.
В поливані, в гарні керамічні глечики. Бачите, у нас є такі речі, які ми не повинні забувати. Тому давайте сьогодні уважно ви послухаєте про українську вишивку, про українські речі, про все те, що є частинкою нашого українського народу. Згідні?
Так.
Молодці! Давайте будемо слухати.
Одним з найбільш поширених і улюблених різновидів народної творчості українців, наших краян, було і є рукоділля, рук діло, вишивання. Його витвори – це піднесений світ краси й фантазії, поетичного осмислення природи, схвильована розповідь про думки та почуття людини. Серед розмаїття видів українського декоративно-ужиткового мистецтва народна вишивка займає особливе місце. Українська вишивка – це незабутня складова нашої національної культури, що зберігає в собі багатовікову історію та традиції наших предків. Вишивка вважається справжнім культурним кодом, що передає не лише естетичну красу, а й глибокий зміст і символіку. Вона допомагає нам зберегти нашу ідентичну, ідентичність та національну гордість, а вишиванка стала візитівкою українців у всьому світі. Вишивана сорочка співає Марта Михайленко, солістка Народного театру пісні «Міст».
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, це щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в буденний святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду ти увібрав шиття, у ній легенди мого роду, у ній традиції майбуття. Прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорів мова промениста, не всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка Вишиванка, мій дух народу воскресе.
Вишиту сорочку одягни на свято, мамину сорочку ткану з полотна, вишиту ночами, зорями, зірками, бо на тій сорочці все моє життя. Мамина сорочка ніжно зігріває, хоч вона легенька, хоч вона шорстка. У сорочку білу усю любов клала, хрестики червоні мамина рука. Справжня українська колори... колоритна барвиста сорочка виготовлена з льону та вишита вручну, оздоблена національним орнаментом та виконана різними техніками вишивання, втілює всю свою родючість української землі та щедрість і гостинність українського народу. Запрошуємо переглянути відеоролик про борщівську вишиванку.
На борщівській сорочці. Спеціально до свята в музеї презентують неймовірну колекцію автентичних борщівських вишиванок.
Найстарша сорочка у нас є з села Горошове, і датується вона кінцем дев'ятнадцятого століття. Якщо ви поглянете на ту сорочку, ви навіть побачите, що вона вже, скажімо, трошки підтоптана.
Конопляне полотно, густа вишивка, чорна шерстяна нитка, яку виготовляли з шерсті овець чорної породи – такі головні особливості борщівської вишиванки. Кожна господиня кроїла сорочку сама, без допомоги кравчині.
Це найдавніший крій борщівської сорочки, тунікоподібний, коли полотнище перекидалося вдвоє і під тарілочку вирізалася горловина, і під прямим кутом пришивалися рукави. От така сорочка, це була дуже статечна сорочка. Жінка, ця сорочка називається безуставкова, вона не має верхнього плеча. Тобто, коли хочеться піднести, от жінка підперезувалася такою обгорткою, і ні в якому разі вона не могла вже руку піднести дуже високо, і це надавало м'якості такої жінці.
Густоту вишивки на рукавах жіночих сорочок пані Леся пояснює практичними мотивами, щоб взимку тепліше було, і звертає увагу на різні техніки вишивання, поєднані в одній сорочці.
Якщо в Україні є сто видів різних технік, якими уміли, володіли вишивальниці, то більша частина цих, цих технік є відтворена на наших борщівських сорочках. Тобто ці жінки, вони були ще умільцями на всі руки, адже вишивати різноманітними такими техніками і поєднувати їх, от, наприклад, на одному рукаві може бути три-чотири техніки.
Ще одна особливість – відсутність традиційних швів. Частини конопляного полотна, з якого шили сорочку, з'єднували красивою мережкою, яку не було потреби приховувати.
Мережки робилися так само конопляною ниткою, білою конопляною ниткою. Її підфарбовували в сажі для сірого кольору, щоб відтінити від полотна. Її Підфарбовували в купчаках, от, скажімо, таких жовт, жовтого надавали їй кольору.
Та не лише красою та неповторністю керувалися майстрині, створюючи вишиванки для своїх чоловіків. Вишивка була передусім захистом чоловіка від бід та чужих очей.
В чоловічих руках була сила, він працював багато, важко працював, і тому руки захищали руки, захищали серце. Кожна жінка хотіла чоловіка е, ну, утримати, і тому серце захищалося чоловіка від лишніх очей. Ну і шия, певне, <laughs> для того, бо на чоловічій шиї дуже багато таких, скажімо, було різних проблем.
Ось цю чоловічу сорочку вишили у двадцятих роках двадцятого століття, у час, коли Україна активно боролася за незалежність. Якщо добре придивитися, на грудях серед візерунків видніється тризуб.
Всі добре розуміють, що в часи двадцяті роки того століття це були часи нелегкі, і це треба було дуже бути відважним, щоб одягнути таку вишиванку.
Серед усього багатства жіночих та чоловічих сорочок, презентованих в музеї, двох однакових тут не знайдеш. Хоча вишивали сорочки відповідно до традицій, які існували в селі. Але кожна майстриня обов'язково додавала у вишивку щось своє, неповторне.
Кожна
Народна вишиванка – мистецтво високої естетичної наснаги. Це мелодія, призначена не лише для очей, а й розуму і почуттів. Вишиту сорочку берегли як зіницю ока, адже вона була не просто одягом, а деяким містичним і магічним предметом, оберегом, який охороняв людину від бід і негараздів. Прилучення до сорочки починалося з раннього дитинства. Першу сорочку шили з тканини, яку подарували хрещені батьки під час обряду хрещення. В подальшому житті сорочка супроводжувала людину протягом всього життєвого шляху. Анничка виконує фольклорний вокальний ансамбль «Перепілочка».
З давніх давен наші бабусі та прабабусі вишивали українські рушники. Вони віддавали нитці всю свою любов, позитивні емоції, світлі думки, заряджаючи тканину на добре служіння людям. Часто вишиті рушники називали оберегом родини. Їх вішали над іконами. Це був невід'ємний атрибут на різноманітних святах та народних гуляннях. Ними зустрічали родичів та гостей. Його використовували у багатьох митях життя людини. Чи то під час народження, чи то під час одруження, чи то під час зустрічі гостей, чи то під час проводів у далеку путь. Недарма кажуть, що вишивати рушник – вишивати долю. Саме тому обов'язковим атрибутом весільного обряду споконвіків був весільний рушник. Під час весілля він виконував особливу магічну функцію і мав велике значення для подальшого майбутнього молодого подружжя. Сьогодні традицій із виробництвом та використанням рушника в українців є надзвичайно багато. Більше того, вони різняться у кожному куточку України. Вишиванка співає Чевелюк Єлизавета, солістка народного театру пісні «Мікст».
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорною і червоною ниточку клала, вишивала дівчина, вишивала, чорною і червоною ниточку клала. Що та чорна ниточка, то страждання, а червона ниточка, то кохання. Що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка не кохалась. Що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка не кохалась. Вийду я в неділеньку на гулянку, подарую милому вишиванку. Серце мій соколик учить, не серця, будеш ти носити коло серця. Серце мій соколик учить, не серця, будеш ти носити коло серця. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорною червоною ниточку клала, вишивала, вишивала, чорною червоною ниточку клала. Чорною червоною ниточку клала.
А зараз перегляньте легенду про історію вишиванки.
Мене звати Марічка. Я вам розповім легенду про вишиванку. Мало хто відав, звідки прийшла така краса, як вишита сорочка. А щоб ви краще могли уявити події того часу, вам допоможуть картини відомих українських художників, які зображали життя українського народу давніх часів. Легенда розповідає, що не завжди на українській землі люди жили в радості. Був час, коли почав на землі люд гинути від невідомої хвороби. В ті часи жила собі в одному селі над Дністром бідна вдова Марія. Забрала хвороба у неї чоловіка та п'ятеро дітей. Лиш наймолодша залишилась Іванка. Мати дуже берегла доню, та та теж почала хворіти. Та не їла, тільки п'є, і все просить матінку: врятуй, мамо, я не хочу гинути. І так оченята благають, що бідна жінка місця собі не знаходить. Одного разу Марію з дитям побачила одна старенька, що йшла з церкви. Привітавшись, слава Богові! Навіки слава, відповіла Марія. Що, Іванка теж захворіла? Знаю, як тобі допомогти, сказала старенька. Марія зраділа. Як, бабуню сердешна, як Бога благаю, розкажи, як лікувати цю хворобу. Пожаліла старенька Марію і розповіла. Повідаю тобі, доню, таємницю страшної хвороби. Знай, що самі люди накликали на себе біду. Грішними люди стали, ось їм і за гріхи покарання. Гинуть усі, на кому Христа немає. Дам тобі я раду та допоможу. Вишивай на рукавах, на пазусі і всюди хрести, як оберіг. Боїться нечисть Христа, тому і відступає. Марія узялася за вишивання сорочки та усім розповідала про слова старенької. Шийте, шийте хрести, вишивайте, будете жити, рятуйтеся. Думали, збожеволіла жінка. Коли закінчила вишивати, то одягла на доню свою, а та одужала. І повірили люди з того часу, почали вишивати сорочки та рятуватися від смертельної хвороби. Вона все відступала, а люди так і передають від покоління до покоління, аби вишивали собі сорочки, як оберіг та як святиню.
Неможливо уявити традиційну українську хату без рушника. Вся у білих рушниках наша хата ніби птах. Мчить вона через віки, диво крила, рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю. Порізала пальчик, виконує фольклорний вокальний ансамбль «Перепілочка».
Порізала пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Ой, що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала. Він казав, що прийде в суботу, як я мала пильну роботу, як я мала хату білити, білити, а він пішов іншу любити, як я мала хату білити, білити, а він пішов іншу любити. Порізала пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.
Тиха вода у виконанні викладача Центру творчості дітей та юнацтва Соломії Гуневич.
Акомпанемент Роман Пережило.
Тиха вода, тиха вода, та й лем на Бескиді. Давно, давно я не була з милим на весіллі. Рада би я, рада би я, ту водицю пити. Рада би я, рада би я, з милим говорити. Рада би я, рада би я, ту водицю пити. Рада би я, рада би я, з милим говорити. Казав милий, казав милий, що мене попросить, як на горі, ой, на горі, пшеницю покосить. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, він ся женить, бере другу, а мене лишає. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, він ся женить, бере другу, а мене лишає. Ви, милий, нерви, милий, солодкі малини. Ой, не кохай, ой, не дури, нараз дві дівчини. Бо кохати дві дівчини, то велика зрада. Єдна плаче, єдна плаче, друга тому рада. Бо кохати дві дівчини, то велика зрада. Єдна плаче, єдна плаче, друга тому рада.
Рукоділля – це світ, це світ натхненних образів, що сягають своїм корінням сивої давнини. Воно виникло з великої любові до рідної землі, рідного селища і батьківської оселі, потреби у спілкування з світом та бажання не тільки бачити красу, а й творити її власними руками.
Отож, вчимося творити, бо наші українські звичаї треба знати, берегти їх та пишатися ними. Дякуємо за увагу! Сподіваємося, що виставка автентики принесла вам естетичне задоволення. А хто хоче навчитися вишивати свої перші хрестики, запрошуємо у дев'ятнадцятий кабінет.
Є бажаючі навчитись хрестиком вишивати? Є? Хто хоче? Підніміть руку, будь ласка. Пішли в дев'ятнадцятий кабінет. Так, будь ласка, подивіться на експозицію. Хто не хоче.